В інтернеті є інформація, що нібито під час холодної війни в Радянському Союзі поряд із атомними бомбами були розроблені й атомні кулі калібру сім шістдесят два міліметри. Міф це чи реальність? Давайте розберемося. Першу атомну бомбу у світі було випробовано США шістнадцятого липня сорок п'ятого року. Радянський Союз свою першу атомну бомбу випробував двадцять дев'ятого серпня сорок дев'ятого року, позбавивши Америку монополії у ядерній зброї. Загострення відносин між США та СРСР породило гонку озброєнь. Обидві країни прагнули взяти першість у цьому питанні та розробляли нові зразки зброї, боєприпасів та військової техніки. Особлива увага приділялася ядерній зброї, оскільки вона мала неймовірну руйнівну силу. Атомні бомби могли доставлятися на територію противника авіацією, ракетами, торпедами, а за малої дальності – артилерією. Щоб розібратися у питанні атомних куль, необхідно мати хоча б мінімальне уявлення про будову атомної бомби. Принцип атомної бомби заснований на використанні ядерної енергії, що вивільняється в результаті некерованої, лавиноподібної ланцюгової реакції поділу важких ядер або реакції термоядерного синтезу. У ядерній зброї використовують уран двісті тридцять п'ять чи плутоній двісті тридцять дев'ять. Для здійснення ядерного вибуху необхідно, щоб маса речовини, що ділиться, перевищувала критичну. Для урану двісті тридцять п'ять це п'ятдесят два кілограми, для плутонію двісті тридцять дев'ять – одинадцять кілограмів. Усередині атомної бомби знаходиться ствол, у різних краях якого розташовані, наприклад, два шматки урану двісті тридцять п'ять по двадцять шість кілограмів і вибухова речовина типу тротилу, яка при вибуху з великою швидкістю з'єднує ці два шматки урану, утворюючи критичну масу в п'ятдесят два кілограми, після чого миттєво починається ланцюгова реакція поділу і, власне, ядерний вибух з усіма випливаючими наслідками. Як ви вже зрозуміли, ні п'ятдесят два кілограми урану, ні одинадцять кілограмів плутонію у кулю калібром сім шістдесят два міліметри помістити неможливо. У ста п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд можливо, а у кулю ні. Але інтернет-спільнота заявляє, що в атомних кулях використовувався не уран чи плутоній, а каліфорній двісті п'ятдесят два. Хто не в курсі, каліфорній двісті п'ятдесят два – це штучний радіоактивний хімічний елемент, який уперше синтезували у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
Його виробляють у двох місцях на планеті – у лабораторії Окрідж США та у НІІ атомних реакторів у Димитровграді, Росія. Для виробництва одного грама каліфорнія потрібно десять кілограмів плутонію, який півтора року піддається тривалому нейтронному опромінюванню в ядерному реакторі. За рік у світі виробляють менше одного граму каліфорнію, і він є найдорожчим металом у світі. Вартість одного граму становить близько тридцяти мільйонів доларів, а загальносвітовий запас не перевищує восьми грамів. Критична маса каліфорнія становить п'ять кілограмів, а водного розчину солей каліфорнія – десять грамів. Навіть на сьогоднішній день такої кількості каліфорнія у світі просто немає, не кажучи вже про шістдесяті-сімдесяті роки. Але чисто теоретично, навіть якби й була необхідна його кількість, тільки уявіть собі, скільки коштувала б така куля. Тому існування атомних куль – це міф чистої води.